Компанія BGV Group нині є генеральним спонсором футбольного клубу. 80% бюджету команди – це кошти компанії. Ще 20% спільно фінансують місто та область. Нині у міській раді шукають механізм передачі футбольного клубу із балансу міста приватній компанії. Також поки невідомо, у якій формі існуватиме команда після процесу передачі. До цього моменту місто та область продовжать фінансувати клуб.
Все, що стосується комунальних підприємств, я думаю, що це може бути навіть дві сесії. Може, я думаю, що до кінця року ще також ми будемо в тому числі фінансувати, кошти закладені, але це залежить від того, як юридично ми зможемо швидко пройти ці етапи.
Після передачі компанія BGV Group візьме на себе усі фінансові зобов'язання клубу, а місто та область кошти, які раніше вкладались у ФК «Полісся», направить на фінансування дитячого футболу та розвиток спортивної інфраструктури міста та області.
Ті кошти, які звільняться, будуть направлені місцевими органами самоврядування і державною адміністрацією на розвиток місцевих спортивних секцій, на розвиток дитячого юнацького футболу, а також на спортивні споруди Житомира і Житомирщини. І одна з перших цілей, у нас є вже перші дві амбітні цілі, це сюди поставити освітлення. Ми
У ході прес-конференції прокоментували і результати, які жовто-зелені продемонстрували після початку сезону у першій лізі. Полісся здобуло дві перемоги у перших п'яти матчах, у пасиві три поразки та 10-те місце у турнірній таблиці.
Потерпите, это недолго.
Потерпіть ще трохи, це буде недовго.
Это недолго будет.
Ті правила, які ми пропонуємо, вони непрості, і для початку ці правила футболісти мають вивчити, а потім вже застосовувати їх на футбольному полі.
Те принципы, которые мы предлагаем, они непростые. И вначале футболисты должны их выучить, потом научиться применять на футбольном поле.
Десь це вже виходить, але це не робиться так швидко.
Где-то это уже получается, но делается все быстро. Но тем не менее, я вам даю гарантию.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.